Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас на повістці дня таке питання, як багатофункціональний подрібнювач овочів. Не знаю, яка фірма випускає. Ну, в рекламу там хорошо показують і хорошо вона подрібнює. Ну і я купив через Нову пошту, отримав. Значить, упаковка, все в зборі. От вона є перед вами, от я повертаю її. От. Червона вся тут. Ну, є дві насадки ще, крім цієї. От капусту там можна різати з кипочками і тертушки дві. Одні з малими от, ячейками, друга більша. І тут ще даже, ось дивіться, є у нас присоска. На стіл як ставить, повернув праворуч, і воно до стола приєдналось. Зняв, зняв. Ну, в общем, що сказати. Сперва тільки, ну давай же попробуємо, як воно буде робити. На рекламі там хорошо чоловік крутить, так його сюди-туди, все випадає, все швидко одне за одним, і моркву він подрібнював, і огірки. Я теж так думав, щас, от щас морквину взяв, двічі крутнув, ручка злетіла. Та що таке, думаю, ну щас ще це неправильно видно, щось або як здорово кручу. Подивився, так він таке ж, дивлюсь, теж здорово крутить. Ну, в общем, сміються з мене, там, як я крутив, уже тут. Ну, що ти зробиш? Ну, вплигнув, значить, вплигнув. Ну, не так багато воно грошей стоїть, ну так обідно ж. Ну, на що ж ви, якщо, примерно, воно погано робить, на що ж ви так рекламуєте, що воно хорошо так робить? Ну, все рівно, раз уже купив, значить, треба щось робити. Ну, що я тут придумав? Я, значить, взяв, от, випало воно ось сюди. От. Отут є фіксатор, он стоїть. Такий, він, це взагалі воно все пластмасове. І оце ось штопор, який штопорить оцей подрібнювач у зборі. Тут у нас є два отвори там, воно, бачите, які ось вони. І туди заходить воно, і должно воно держати. Ну, воно не держить. Не держить і все злітає. А як, якщо злетіло, вже все, вже не робить машина. Ну тоді от я взяв що? От я вам зараз покажу. Раз.
З'єдналось. Знайшов вон шайбу таку, вони продаються в магазині, ну, в господарчих магазинах. Там діаметр 30 мм по наружі, нутро <clears throat> 5 мм. <clears throat> І товщина 1,4 або десь так міліметри. Дві такі шайби. І ну, називається болт М5. М5 болт. Теж в магазині. І отут, ну, взяв сверло на 5, ручне сверло, руками, не крутив ніде нічого, провертив от, отвір і з'єднав його. І тоді в нас виходить, що от його зараз не висмикнеш. От, не висмикнеш від ціля, воно держиться тепер щас. Тепер хоч вона і робить не дуже хорошо, ну правильно, що процес можна робити без перериву. А тут те туди полетіло, ручка в руках осталась. Все, оце може в кого там хто таке теж купив, от, <coughs> не знає нічого робити, так оце ось є виход, та шайбочку поставив і все в порядку. Щоб розібрати, ясно, що зараз ось тут ось пальчиком треба зачепити за ось сюди. І воно випало. От. Ну, оце таке нове, що я, так би сказав, вже думав викидати, а воно ще, оказується, і робить. Тоді друге, що кинулось різати, я так подивився, воно ж ну, тупе тупісіньке, ну, називають тупе, як сибірський валянок. Оці ось самі, ну, як на тертушку, оце ось вони, ну, тупі. Прийшлось брати, ну, я попробував, у мене такі є напильнички, надхвіль називається, круглий. От, попробував, він туди не влазить. <clears throat> То він одломаний був. Тоді знайшов, у мене є гравер такий, ну, маленьке таке сверло, і там, ну, маленьке сверло. І я тим гравером, не сверлом, а там такий, от, ну, є така кругла деталь, от, вона десь міліметрів 2,5 для гравірування різних там от візерунків. От, і цим я підточив оце все. Тепер воно ріже нормально. От. <clears throat> Можна робити. Хоча воно робити капітально не буде, тому що дуже ж великий тут, дуже велика така ступінь свободи. От. Вставляємо його сюди, всередину. І от бачите, який зазор тут. Воно должно плотненько бути. Ну, за такі гроші, навіть за те, що вони от, випускають його, і за те спасибо, тому що в нас ж лучше у нас ніде не купиш. На м'ясорубку приходить, ось теж така є примерно такі самі наставки, але там <coughs> кріпше зроблено, те робить хорошо. От, ну, Отут, що треба, якщо там ото сплошна, отака лезо сплошне, там є друга насадка, ну я її не брав з собою. Там я таким маленьким надфілем заточив, ріже хорошо картошку хорошо, капусту ріже, цибулю ріже хорошо. Ну, пробували салат робити із помідорів, огірків, цибулі, перець. Хорошо виходить. Так що задумки тут хороші були. Ну, ясно, якщо б воно було зроблено з якісного матеріалу, то воно б дорожче стоїло. Ну, в крайньому випадку, хто купив, то може ще й трошки помучиться, і буде воно робити, якщо от, наприклад, понаточувати оцю всю тертушку наточити, от там оцю шайбу поставити сюди, щоб воно не спадало. Може, хтось щось друге придумає. От, це теж буде. <clears throat> Ну, взагалі задумка непогана. Не треба електроенергії, не треба нічого, а в нас ця електроенергія як виключається, так от корейську моркву у нас зараз зробити, ось раз раз покрутив, <coughs> от, і є морква. Це я кашляю, так що пробачте, тому що соплі течуть. Ну, а думаю, може ж кому це треба буде край. От, думаю, виложу в інтернет. От, хто подивиться, от, зробить це, ну, який-то вихід буде з такого положення. Тому що якщо там, може, вони будуть випускати вже трошки друге кріплення цієї ручки. Якщо б вони зробили отут, щоб вона надівалась і прикручувалась якоюсь гайкою, то було зовсім би другий варіант. А так, вроді хорошо, ну, недовговічно. Ну, добре. От буду закінчувати. <coughs> Всім добра. Робіть салати, їжте овочі і проживете ви багато років без болячок. От. Ну, жиру не треба наїдати, лучше невеликому будь. І, в общем. Ну, хоча кажуть, поки жирний похудає, то худий здохне. Ну, і я такого принципу не дотримуюсь. Всім здорового образу життя, всім добра. Будемо ждати закінчення війни, ми переможемо.